Всім привіт! Сьогодні я відправляла посилочки, поїхали вже посилочки, уже, я думаю, передостанні, ну, ті, що я набрала знову замовлень. А потім будемо бачити, яка буде погода. Буде погода, значить, будемо, можливо, і далі щось відправляти, тому що полуничка в мене укорінюється в розсаднику. Є і касетка, все, але ж, але ж строки. І будемо, вже готую я е, е, таку суміш торфу і землі для того, щоб висаджувати на зиму, тому що у теплиці ще буде тепло довго і рано починає там полуничка просипатися, то, звичайно, треба їй чимсь, е, чимсь питатися. Тому я додаю туди трішки землі для того, щоб торф був поживний, щоб там було чому рости, з чого рости, вірніше. І буду ставити вже на зиму касетку стаканчики, щоб укорінювались і на весну була розсада. І ось, ось ми зробили таку класну площадочку. Думаю, тут висадить реми для літнього споживання, тому що тут будуть відкриватися от цю, ця сторона. Ми будемо із сходу відкривати теплиці, тому що у нас тут більш затишок. Вітри в основному такі сильні дують, із сходу у нас дують зимою, а зимою тут накрито, а влітку в основному у нас дують із півночі, з заходу вітри, тому будемо відкривати оцю сторону і на тій теплиці ту сторону. І я хочу купити затіньойку, щоб накрити оці теплиці. І заодно буде накрито і тут. Тут теж буде затіняйкою накрита полуничка. І тут буде затишок, і їй буде, я думаю, комфортно. Тут теж ми заслали соломкою і зверху поклали агроволокно.
І так все-таки саме краще кріпити отакими зонтиками, які, якими кріпиться пінопласт. Дуже зручно. І тільки треба якомога довше купляти. Тому що якщо будуть короткі, то вони будуть вилазити. А гвоздики, вони теж мають право на життя, але вони на землі, можливо, вони будуть кріпитися. А коли тут ще солома, то вони витягуються. Ну, я їх залишу, вони через один, там, через два забиті, через, ну, там, де гвоздики, то лишніми, я думаю, поки що не будуть. Коли земля тут висохне, що буде сухо, то, можливо, вони будуть і держати. А зараз тут земля волога, то вони майже не держать. І коли я оцими шльопочками придовлюю беушну каплю, то воно теж тримається. Тримається, звичайно, краще. Особливо краї, звідки задуває вітер. От зараз я отам теж зроблю пустю каплю по краю беушну і придавлю її оцими зонтиками. І так, висадила ми вчора фейт. Фейт у мене вийшло п'ять рядків. Висадила е, увесь, який викопала, е, і ще е, собрала вуса, які буду укоріняти у стаканчики. Чи в касетку, чи в стаканчики, а можливо прямо в ґрунт висадю, буду дивитися, який, яка буде погодка. То вже будуть наматочники. І тут висадили ми два рядки ось мальвіни. Поки що встигли тільки два, там ще два рядка в нас свободні, ще не, до, не висаджені. Тому що сьогодні, як ви знаєте, я готувала вчора після обіду, сьогодні до обіду посилки, а після обіду вже працюю в себе вдома. Завтра теж буду Ні, не завтра, післязавтра буду готувати. І в понеділок теж будуть відправлення. Або, може, і в неділю. І хто готовий е- отримати саджанці малини, хто заказував, звичайно, тому що в мене не так-то багато малини, то підтверджуйте свої замовлення, пишіть адресу нової пошти, я буду висилати. І також є ожина. Ожина тройна корона з закритою кореневою, теж буду висилати. У мене є навіть десятка два, мабуть, лишніх саджанців, незамовлених. Прикріпили он такими зонтиками, які, на мій погляд, саме краще вони держать. Тому що тут солома і шар таки ж оці цієї соломи, він трішки краде пространство, щоб, ну, до землі, щоб достати. І, звичайно, треба купляти такі довгенькі, якомога довші ці гвоздики, вони дуже гарно держать. Їх ще не, і не витягнеш із землі. Коли заб'єш, я ходила, забивала молоточком. Хоча в нас земля і волога, але ж де хорошо вона провалюється, але десь треба і молоточком підстукати. Так. Ну, тут ми ще не висаджували, у нас обіцяють на понеділок дощ, то будемо поки що, поки тепло на вулиці, будемо працювати на вулиці, а потім вже будемо висаджувати сюди. Тим більше, що в мене доростає вже розсада у цій теплиці, у новій, де, де в мене нові посадки, там стоять стаканчики, стоїть касеточка. А тут, мабуть, зробимо ще один бугор. Тут трішки розрівняли, хорошо сьогодні такий пішов, е, ну, помрячило чуть-чуть і намочило трішки е, грудочки. І вони так хорошо розволочились, так, так гарно стало. Завтра зробимо тут бугри, бугор, вірніше, один. Тут влізе якраз бугор один. І висадимо ще щось. І завтра будемо досаджувати, підсаджувати, досаджувати, чистити те, що на вулиці. У нас зараз робота на вулиці, а коли похолодає, то перейдемо у теплиці. В теплиці теж там роботи хватить.
Так, зараз покажу. Уже у нас собачки тут тьфу-тьфу-тьфу, наче не бігають. Застелили нове агроволокно. То завтра, <laughs> завтра покажу, чи прибіжать, чи не прибіжать. Ось так виглядають наші посадочки. Уже попіднімалися. Тут буду ще досаджувати. І там мене питали, чи можна під плівку класти отак солому, щоб не перегрівалось. Ні, під плівку не можна. Плівка ж не дихає, <laughs> тому під плівку не можна. Під плівкою вже і так не висихає. Якщо ви переллєте, то воно там просто згніє. Та і солома поколе плівку, вона попроколює. Взагалі на плівці саме краще вирощувати ранні сорти, тому що ми ж хочемо, щоб пораньше полуничка плодоносила рання. А щоб розтягнути плодоношення, я зробила отак на соломі. І я думаю, на соломі вона буде трішки пізніше просипатися і буде дуже комфортно. Я вже бачу, що полуничка себе дуже комфортно чувствує, та, що я ось висадила. Тут на буграх тут же ж солома під низом. Ось тут, де бугор, там під низом солома. І я її за все, за весь час, оце вже вона посаджена, у мене тут два місяці оця, я поливала, може, разів три, не більше. І тут волого. Так що, якщо середні і пізні сорти висаджувати під солому і накривати агроволокном, то там буде комфортна температура і також буде зберігатися вологість. Ну, є у мене, звичайно, середні сорти посаджені і на плівку. Е, можна розтягувати, можна половину, от, до, ну, допустимо, Сирія, да? Сирія посаджена на плівку. Другу садите на агроволокно і накриваєте під низ, ложите соломку, і плодоношення буде задержано. Вона буде на якийсь тиждень, днів на п'ять пізніше. А це, звичайно, Період плодоношення, він продовжується, ну, додається період плодоношення. А коли вже нема ні в кого полунички, то, звичайно, це дуже приємно, коли у вас є, а вже в усіх вже відійшла вона. Бо всі ж хочуть ранні сорти. От коли я раніше торгувала розсадою на базарі, зараз, звичайно, я не возю на базар її, то в основному купляють ранні. Ранні сорти, і дуже часто от навесні, коли продаєш у стаканчик або і копанку із квітконосами, із цвіточками, то люди вибирають іменно ту, що з цвіточками. І думають, що такий урожай страшенний буде. Якщо вона вже з цвіточками у стаканчиках, то про який може бути урожай? Ну, буде там, може, якась ягідка, ну, це сигналочки. А в стаканчику ж їй дуже мало поживних речовин, тому в стаканчику неможливо виростити урожай <laughs> полуниці. Треба як мінімум три літри або і п'ять. Тоді щось може виростити, але ж все одно її треба підживлювати, тому що без підживи полуничка ж не буде рости. І от я завжди хотіла, от дуже мені хотілося малооб'ємку. Ну, щоб виростити полуничку у якихось ємностях, треба досвід дуже великий. І не в усіх навіть досвідчених полуничників із високою освітою, із якимось там великим опитом, виростити її на малооб'ємки. Малооб'ємка – це полуниця, яка росте на матах, на, у торфі, ну, у таких ємностях, на поличках таких. Да, дуже красиве, красиво, коли зайдеш у теплицю, а там звисає ягода, ну, там обов'язково міняється вона кожен рік, кожен рік, там не залишається на другий рік. І, звичайно, там треба підбирати правильне питання, правильно виміряти обов'язково P H, Е С, щоб все підходило полунички. Тому що, ну, якщо ви щось дасте більше, То корінь може попалитися, або якесь добриво з іншим змішати, то полуничка може його не засвоїть. Ну, тому ось як то так. Ну, а земля, земля, земля все прощає. І якщо полуничку хочете вирощувати на однім і тім же самому місці, це, звичайно, неправильно, але, але допускається, тому що ну, у нас же в усіх немає таких гектар великих, що можна було б міняти. Хоча я теж стараюся трішки міняти і давати відпочити, або хорошу закладку роблю у ґрунт, щоб полуничка дуже гарно себе почувала. І якщо вносити багато добрив постійно, то ну, дуже скоро цей ґрунт буде зовсім непригодним. Тому я не, не увлікаюся добривами, багато я не кладу ніколи. Я ж говорю, що потрішки, можна частіше, але якщо полуничка цього не просить, то можна і не давати. Ну, як не давати? Давати основні, звичайно, треба підживлення. Ось так осінню, щоб вона пішла хорошо в зиму, потім навесні, в період, коли починають виходити квітконоси, потім, коли наливається ягідка, і коли вона стигне, це вже калій йде. Накопичення цукрів йде за допомогою калію. Але ж треба завжди знати норму, обов'язково. Якщо норми не знати, то ви отримаєте результат навпаки. Тому не треба пічкати її, особливо азотними добривами, особливо в такий період, як зараз, осінню. Азот їй взагалі зараз не потрібен. От я беру добриво для осіннього внесення, там чотири відсотки тільки азоту, остальне фосфор і калій. Тому що зараз росте в основному, повинен рости в основному тільки корінь. От зараз, от як ви бачите, вона не росте вверх, вона починає розлягатися. От ось полуничка, бачите, вона, вона розлягається, вона, вона йде в сторони, в товщину, в сторони, починає ділитися, а навесні вона йде вверх, вона росте вверх.
На тих полуничках, що були зрізані, що не тільки не посаджені останній місяць, то там, звичайно, листя високе, але воно перед зимою починає лягати. І бажано, звичайно, якщо є смуга, то почистити його. Так, відео вже затяглося. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна обов'язково. І також передаю привіт із Мерефи. У мене сьогодні приїжджали мої підписчики. Велике дякую вам за подарунок. <laughs>
Що там? Буду чай.
Смаколиків скільки привезли нам. Я ж так поправлюся. І буде важко наклонятися до полунички. Дякую велике. Такі смаколики мені приїхали із міста Мерефи. Будемо смакувати, пити чай і е, гарних вам врожаїв. До побачення.